Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Minecraft. І сьогодні з нами є Алекс! Алекс, привітайся!
Привіт.
І сьогодні ми будемо грати в Minecraft.
Ми граємо в Minecraft виживання.
І ми спочатку добудемо дерево. І, до речі, це ми перший раз граємо в Minecraft з Алексом, але ми ще колись недавно почали звичайно грати в креативі, але ми вирішили зняти відео про як ми в виживанні граємо. Правда, Алекс?
Так.
Ну ти прям дуже хотів, якщо чесно. Я тобі пораду таку зробив, щоб це зробити, та тобі дуже захотілося. І сьогодні Алекс мені допомагає пройти мені Minecraft. І я йому теж допомагаю. Алекс, як що, в мене є вже дерев'яні інструменти. Інструменти. Розумієш? Я вже можу добути і каміння. М, Я, якщо що, я не порушую правила Minecraft, як копати під себе. Я просто хочу каміння добути. Алекс, тобі робити ем, кам'яне кайло?
Ні, я зробила.
Окей, я собі зроблю тоді меч кам'яний. Тобі щось робити ще? Бо в мене є багато речей зараз. А, я, за- я застряг. А, Боже. Ти там крафтиш? Я тут поки що скрафчу нам інструменти. Алекс, можеш користуватися моїм верстаком. Алекс, нам тепер треба пошукати трохи, знаєш чого? Нам треба знайти якусь шахту, вугілля. О, і якраз хотів сказати про їжу. І зараз я вб'ю корову. Корова смачна. Вона, до речі, найситіша їжа у грі. Але найситіше насправді це золота корова. О, я вже, Алекс, знайшов шахту з вугіллям. Прикольно. О, що, my gosh! Скелет! Ой, вбив зомбі. Алекс, ти не можеш мені трохи допомогти тут? Я тут в шахті лазу за скелетом всяким. А? О, валити!
Я вже візьму.
А, валити! Давай сюди. Тут є та- доволі так багато монстрів. О, ні, Алекс, давай, бийся з пауком. Допомагай. Ми... О, все, все, нікого нема. Так, тепер треба залізо добути. Так. Нам пове...
У мене три
Алекс, нам насправді повезло з рудою. Нас так доволі багато їх буде. Ми доволі сильно розвилися вже. Ти не проходь в ту шахту далі, нам треба смолоскипи ще. О, і якраз вугілля. Я його помічав ще, коли заходив. Алекс, добувай вугілля. Не треба вугілля.
А як якщо в мене очі тут кріп?
Я тебе захищу. Алекс, не хвилюйся.
Ні.
Якщо ти помреш, тоді ем, ти в те- в тебе не випадуть, до речі, ресурси, Алекс. Ти, в тебе будуть всі такі самі ресурси. Бо мені якраз все одно, що я помру, але я все одно захищаюсь. Просто я хочу ще трохи ресурсів добути в цій шахті. Я не хочу вертатися в цю шахту.
Мене кругляк.
А?
Мене кругляк.
Окей, тепер скрафти собі інструменти. У мене є теж два кругляка. Хочеш меч скрафчу тобі?
Ні, не треба.
Окей.
Я собі здобуду трохи дерева.
Так, спочатку мені треба ще трохи цих. О, місок! Можна скрафтити місок, воно, до речі, корисне. Алекс, до речі, в мене є два лука чогось. Я двох скелетів бив та мені. О, треба вовна, Алекс. Де ці вівці? О, ще одна вівця. Вона застрягла, Алекс, тут вівця застрягла, якщо чесно. Просто застрягла собі. О, я візьму ягод. Хоча ягоди не такі ситні, але вона підходить як для їжі. Я ненавиджу. До речі, мій тато, коли одного рай разу грав зі мною, тоді він ненавидив ем, ці, як там, ягоди. Просто ягоди, вони б'ються, вони такі колючі, якщо чесно. Треба їх зараз діламати, щоб нас збирати їх. Отак не дуже. Алекс, якщо що, я тут, до речі, далеко зайшов у ліс. Але я все одно вертаюся до тебе. Алекс, де ти? Тут ще один баран, але він нам не підходить. Фу.
Мене вже є.
В тебе є ресурси? Я, до речі, майже готовий до цього, як там? М-м, до шахти. О, і до...
Ну, я майже готова.
У мене є вже цей ем, смолоскипи, якщо чесно. Все. Алекс, ми готові до шахти вже.
Зачекай, я ще не готовий.
Ем, до речі, мені треба померти. Мені спеціально треба, бо в мене мало хп було. О, все. Знову вівця, але чому не ці? Не такі, які нам потрібні. О, тростина. Тростина нам знадобиться для книг, а з книг ми можемо зробити книжкові полиці, а з книжкових полиць ми можемо зробити вже стіл зачарування. О, Алекс! <coughs> Тут щось поблизу цей. Є селище. Уявляєш?
А ти де взагалі, Лев?
А?
Ти взагалі куди втік?
Я, я сюди пішов. В ліс.
О,
Бачиш мене? Я зараз до тебе. Я тобі зараз покажу, де я.
я за тобою. О.
Алекс, я собі.
А де селище?
Алекс, я собі песика приручив.
А де?
Він у нас буде друг на це відео. Ну-ка. А, не, вс- не зміг. Алекс, пішли в цю сторону, та тут десь селище, йдемо.
Я песика приручив.
А?
Я приручив песика.
Я, а як ти його назвеш?
А я, а в мене немає такої штуки, щоб назвати.
Ну, може його назвати ем, ч- ем, біле, біленький або сіренький, будь-яке ім'я. Попробуй його.
Бо тепер я не голодний точно.
Алекс, до речі, я забув, що нам треба трохи дослідити цього шахтище.
Я
Ні, тільки не він, тільки не він. Алекс, тікай швидше. Там маленький зомбі. Ау, я його ненавиджу.
маленький.
Він дуже маленький, та його доволі незручно вбивати. О, пішли далі в шахту.
Ну, тому що він дуже швидкий.
Кріпер.
Кріпер.
А він застряг тут. О, зомбі, зомбі, позаді.
Я відпустив. Мені кура вже знадобиться.
А, давай, песик.
Ой.
Чому він мене б'є?
І мене, він мені пе- він мені дуже песик вбив.
Та він мене зараз б'є! Мене пес вбив! Алекс.
Пес?
Та, я його. А, Алекс, сюди. В шахту досліджуємо. Я тут. Так освітлюю.
А тебе пес вбив, тому що ти його вдарив?
Так, я тебе вдарив випадково, а він тебе захищає. Обережно. Вона така велика. Я подумав, що ти зомбі, Алекс. Бо, бо ти такий схожий на зомбі.
Будь ласка, можна я візьму куру?
А? О, залізо.
Я
Залізо, Алекс, я знайшов. Нічого собі тут. Алекс, дай, віддай моє. Ні, Алекс, ти не можеш добути цим кайлом залізо. Ні, Алекс, не добувай. В тебе дерев'яне кайло. Не добувай, Алекс. Я, ем, в тебе нема. Давай я цей добуду. От вугілля ти можеш добути, до речі. Вугілля добудь.
Мені треба кругляк.
Окей. Візьми кругляк. Блін, я таку, таку гарну.
У мене тільки одна з половиною сердечко.
Алекс, а знаєш що? Я там побачив такий великий ка- велику шахту, мені прям вона сподобалась. Алекс, нам треба тут пере... на- переночувати, уявляєш? В тій шахті. Бо.
А, тоді треба нам ліжко, а, а для ліжка треба блок.
А щоб скрафтити два ліжка, треба шість вовни, а в мене тільки дві. Уявляєш? Можемо зробити щось з заліза, правда? Це якось неочікувано.
Так.
Так, що воно там?
Ой, я...
О, за три. О, Алекс, а з, а з заліза ми можемо за діаманти добути. Ще діаманти дуже в- цей, дуже довго вони. І зараз нам скрафчу кайло точно. Що ти робиш?
У мене вже є нормально було.
Я скрафчу залізне кайло.
А вона сильніше, ніж е, кругляком чи кам'яною?
Так. Це кам'яне кайло. То ні, воно сильніше. Алекс, хочеш трохи поїсти?
Ну, це сильніше.
Хочеш поїсти? Бо я хочу. Я їх збирав.
Я знаю, е, ще багато.
Нас майже. ем, Ми ще майже просили першу ніч, якщо чесно. Так, я скрафчу нам зараз кайло. Якщо можна ще скрафтити, до речі. О, у нас є п'ять заліза, а з п'ятерох заліз я ще можу тобі зробити щось. Алекс, тобі треба залізне кайло?
Так.
Окей, давай я тобі скрафчу. І ще я нам скрафчу, як там воно? А, залізний меч.
Ой, я щось, я щось дуже голодна.
О, нам вистачає якраз на. А, ти голодний? Я тобі зараз дам. Тримай. Тримай, Алекс.
А ти є? О, о, дякую, дуже дякую.
Тримай. Поїсть трохи ягод. Я їх збирав на ніч якраз. Алекс, до речі, краще так не роби, бо вовчик може загубитися, якщо він буде сидіти. Коли наказ, тоді він буде назавжди тут сидіти тоді. До речі, скоро буде ранок. О, скоро буде ранок, тільки треба побитись. Алекс, я хочу тобі дати залізний меч. Тримай за...
Я хочу вбити що.
Де ти? А, ти на вулиці вже. Я хочу тобі дати цей залізний меч. Та ззаді.
От ти ж. Ой. Мій, це я його вбив, правда? Ну, мій песик. О, ні!
Твій песик.
Ух, Лев, ти врятував життя мого песика.
Алекс, Алекс, тримай цей.
Я тобі вдячний.
Тримай меч залізний.
Одяг. Я тобі дуже вдячний. Ти врятував життя мого песика.
Я за... О! Вовна! Привіт. Так, Алекс, ми мали селище шукати, так? То йдемо зі мною.
Так.
Я знаю, де селище найближче поки що. <clears throat> Привіт, свинка. Порося.
А звідки ти знаєш, що це?
А просто тут гарбузи є. Тобто кавуни чи гарбузи? А, гарбузи. Точно. То ми йдемо в цю сторону зараз. О, я голодний. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Лев, я тепер теж дуже голодний, але я не можу зупинитися, бо я скоро помру. Мені якнайшвидше треба до селища. Стоп, а я можу поїсти тут плодів якісь трохи.
Ну так, тут є багато цих тварин та ще багато є ягод. Тут є ягоди, бачиш? Позбирай їх. Обережно не наступай на ягоди, вони будуть тебе бити.
Що?
Обережно не наступай на ягоди, бо вони тебе будуть бити. Тримай. Алекс, тримай трохи ягод. Це доволі в нас поки що єдиний вихід їжі.
Нарешті.
Алекс, знаєш, що в мене вже цілий інвентар забитий. Мак, не треба, сокира може треба.
Я посадив ягідки. Може, нащо я їх садив?
Окей, іде.
Я їх краще посаджу е, в нашому новому селищі. Ну,
Обережно вони б'ються. А оці вже посаджені маленькі. Вони, до речі, не б'ються. Алекс, ідемо в селище. Ти йдеш?
добре.
Нам треба сюди. В цю сторону.
Я не можу сісти прям всі ягодки. Хоч у мене посадимо там. Я хочу здобути безкінченне джерело
Алекс, я знайшов такий доволі гарний острів. Подивись, там типу дерева є. Бачиш там далечині?
їжі.
Оцей, бачиш, такий гарний? Дивись, ми вже закінчуємо відео. То давай прощатися. Всім до побачення! Алекс, скажи па-па.
Пока. Пока.
Па-па!